Тому у Залужного, станьте на його місце, він молода людина по політичним маркам, йому треба кудись свою силу приложити. Просто нічого робити він не може, створювати щось там, якусь громадську, чи йому там радили якийсь центр, ну це видно не зовсім його, бо це така громадська діяльність, це дуже близька до політичної. Про політичну ми його не знаємо, і, скоріше за все, це був один із факторів того, чому він вирішив погодитися на посаду дипломата. Але я знову повторю те, що я вже говорив. Наприклад, для Романа Безсмертного посада дипломата у Мінську, вона зробила його на декілька порядків цікавішим. Він дуже добре розбирався в українській політиці, ну, з 26 років в парламенті. І це він побув там декілька років, і я звернув увагу, і можу це ще раз сказати, що для людини, яка така, знаєте, є внутрішньо українсько добре проінформованою особою, Залужний дуже добре знає там військову справу. Але для нього, як для особистості, ця школа – це, напевно, найбільш цікава посада посла саме Великобританії, тому що це Commonwealth, це 56, по-моєму, країн ще співдружності, які там всі присутні. Це Лондон – це столиця, де найбільше посольств. Оце ключовий виклик. Це абсолютно, це от те, від чого абсолютно залежить ефективність чи неефективність перебування Залужного у Британії. Але, наприклад, ну, якщо у когось там хоч якась клепка на Банковій є, то це найдурніше, що можна зробити, тому що Залужний – це, ну, це такий портал для того, щоб різко посилити там розуміння на Заході, підтримку, пояснити в кінці кінців, що відбувається. Величезна увага буде не тільки навіть як до посла, ну він, у нас не було, треба чесно сказати, у нас було багато політичних призначень, але за історію незалежної України такого масштабу персоналії у нас не призначалися послами. Це значно вище міністра, це значно вище, ніж там колишній міністр закордонних справ, скажімо чесно, бо це світовий бренд. І тому, якщо цей бренд буде просто от, так по-дурному використаний, ну, то це помилка, за яку не можна собі пробачити. Я думаю, я дуже сподіваюся, що це розуміє Зеленський, але тут питання особистостей. Так як українська преса говорила, що вони там на останніх ставках просто через 5 хвилин починали сваритися, то чи зможе Зеленський переступити через цей момент? І навіть якщо тут же не питання просто зв'язку, ну умовно, що як же працюють дипломати? Ти ж не можеш як дипломат, там, ти навіть не можеш на міністра вийти. Там деякі дипломати мають там декілька ступеней, знаєте, кураторів, які там вирішують, підключати вас вище чи ні. У Залужного статус, звичайно, буде надзвичайно повноважного посла, І він мав би мати повноваження діяти відповідно з цим статусом. Як це питання вирішиться? Я думаю, що тут на рівні міністра закордонних справ, напевне, не буде ревнощів, тому що Кулеба, він, ну, схоже, не така людина. Але чи буде там Єрмак, навіть в першу чергу, не Зеленський, чи буде Єрмак це пропускати? Чи буде Зеленський спроможний почути і там, можливо, не погоджуватись, але ну, сприймати інформацію або ті сигнали, які буде посилати Залужний, від цього дуже багато залежить. В принципі, Британія зіграла непересічну роль у підтримці України. І там ми не мали півроку посла. Зараз це було б, ну, величезною дурістю. Я просто не знаю, якими словами ще описати сценарій, коли ці особисті амбіції або якісь там кривди, несприйняття можуть завадити ефективності роботи посла у Лондоні в такий визначальний для України час. Особливо напередодні виборів там в Сполучених Штатах, тому що Британія там же завжди мала свої особливі стосунки зі Штатами. Тобто це глобальна така ключова посада. Ну, напевне, це найважливіший та й наш такий дипломатичний форпост у світі зараз, в такий складний момент, і на цю посаду попала людина з надзвичайно великою репутацією, як в Британії, так і у світі. Тому я дуже сподіваюся, просто не знаю, якими там словами доносити цю інформацію, що не можна зараз просто змарнувати таку можливість.
Зустріла я повномасштабне, будучи поліцейською. Заходжу в групу, ну, месенджери, тишина. Тобто там не бойової, нічого, ну, тобто обично ж там як бойова тривога, все. А тут, ну, повністю тишина. Я вже дозвонилася, мені кажуть, будь, ну, я питаю, куди мені йти, в головне управління там, чи що мені робити, будь вдома поки. 1 березня вони вже заходили в Херсон. Ну, там від мого селищного населеного пункту до Херсона 3 кілометри. Ну, тобто вони вже, грубо кажучи, були в Херсоні, але ще в центр вони не зайшли. Оце було, мабуть, саме важче, коли ти стоїш, чуєш гул техніки, ти їх не бачиш, потім підіймаєш голову, отак десь, ну, метрів 700-800, ти бачиш, їдуть зетки. Ну, і ти розумієш, що вже все, ну, окупація.
Я, мій чоловік і діти знаходились в окупації. Ну, все те, що було в нас в селі, ми це все бачили, що по сусідніх селах ми чули, здавали других людей, і вони приїжджали, забирали наших хлопців. Так само і мій чоловік туди попав. Ну, його приїхали в дворі, побили, забрали в машину, кинули, забрали і все. Я за ним, я його шукала троє суток. Я об'їздила їхні штаби, попадала, вони казали самі наоборот, що о, добре, що ти приїхала. Ну і так само і я катування Получалось так, ну, то таке, то не це. Може, за те, що просто я його шукала, і всі, які їхні штаби, які їхні це, я всіх була. І потім оце, може, за то його і привезли під сусіднє село в яму, викинули і все. І він практично рачки додому тільки доліз, бо не було ж ні телефону, взагалі нічого. Багато в селі в нас оказалось трусів, і багато хто пішов на їхню сторону, то воно все накопичувалося, накопичувалося. А нас визволили, і пройшло, може, з місяць, там, другий, все, я чоловіку кажу, що піду я в воєнкомат. Ну, він одобрив і підтримав мене. Я пішла.
11 травня я виїхала, ну, це була друга спроба, і 12 травня я попала вже на нашу територію. Ще й вивезла посвідчення, жетон, все це повивозила. Я виїжджала з тою метою, що піду воювати. Що в поліції я останній час ходила з автоматом, що сюди потрапила, ну, також автомат було. Потім на навчання поїхала на марксмена, то отримала гвинтівку штурмову. Мені запропонували стати снайпером, надо, то надо. Ну, було цікаво. Було там, ну, я не кажу, що там було легко, особливо під кінець, ну, іспити, які там були. Ну, здала, отримала зброю, значить, все добре.
Ну, стрільцем записали. Приїхала наша бригада 124-та, хлопці, і відібрали. Він предлагав, що пішли в штаб, ну ти ж на вчителя, там, ну, вчителем працювала, все. Я кажу, ні. Ну, повірив і взяв стрільцем. Приїхала, одучилась, приїхала сюди, так і згодилась на цю пропозицію. І в мене відділення там дуже хороше, яке мене не навчило працювати, і розбирати, і все. Все робили ми разом з ними. Перший бойовий вихід був у нас спонтанний получився. Їхали хлопці на бойову, а я тільки до них переїхала, вони мене забрали. Їхали хлопці на бойову і предложили мені поїхати з ними. Ну, перший день я не працювала, а тільки присутствувала, ну так, допомагала, там все, ну не працювала. Ну, сподобалось, ви знаєте, ну. А потім, звісно, вже і працювала і я, і ми в дуеті працювали з командиром відділення, я з ДШК, він з Корда, і по трьох ми, считай, точках відпрацьовували.
Надо було, щоб група їхала. І щось так мене спитало, типу, я кажу, ну можна попробувати, ну, з Дашею поїхати. <clears throat> Ну, от і запропонувала, і ми поїхали. І так воно і почалось. Почали працювати разом. Нормально, друг друга підтримуємо, сміємося. А що ще робити?
Він жужить над нами і каже: "Іди отсюда, що ти над нами висиш?"
Були якось з Ірочкою перед цим, мабуть. То я ж кажу, йшли ми по воду, і дрон засік нас, ну ми встигли поховатися, але він загубив, де ж ми ділися. І вони з танчика працювали і шукали нас, все-таки поточечно по квадрату взяли, де нас загубили. І я ж кажу, вони не шкодують. Ну ми ж всі віддаємо собі правильно отчет, куди ми прийшли, і можемо ми повернутися, чи не зможемо, це ж таке 50 на 50. Ти ж навіть не знаєш, чи повернешся назад, чи не повернешся. Хоча, щоб там ми близький бій приймали, ми не приймаємо близький бій. Ну, всяке можливо бути. Вони ж як таракани, вони ж бігають там кругом.